Малята, давайте привітаємося. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку батьків ми вітаємо. Доброго ранку тобі і мені, хай линуть щирі слова рясні. Малята, давайте сьогодні з вами послухаємо, як співають пташечки. А перед тим, як ми будемо їх слухати, ми з вами розімнемо наші вушка, зробимо точечний масаж. Тепер ми наші вушка закриємо, відкриваємо, і ми з вами готові слухати спів пташечок. Діти, ви послухали, як співають пташечки? Вам сподобалося? Так. А сьогодні давайте намалюємо таку пташечку. Ось я вам пропоную намалювати таку пташечку гарну. Подивіться, будь ласка, на нашу пташечку. Якого кольору вона? Так, коричнева. А якого кольору у неї око, дзьобик, лапки? Так, вірно, чорні. А що ще має наша пташечка? Наша пташечка має голову, тулуб, хвостика. Так? Вам сподобалася пташечка? Так.
Перед тим, як малювати, я хочу вам запропонувати зробити зарядку для наших пальчиків. Полетіла пташка мама малюкам жуків шукати, а малята ще маленькі, із гніздечка виглядають. Ой, як гарно у вас вийшло! А давайте ще раз. Полетіла пташка мама малюкам зернят шукати, а малята ще маленькі, із гніздечка виглядають. Так, діти, дуже гарно. А тепер будемо малювати. Для цього нам з вами потрібно пензлик, скляночка з водичкою, чорна фарба, коричнева фарба, серветочка, білий аркуш паперу, на якому намальована наша пташечка. Роботу. Беремо пензлика, змачуємо водички, зайву водичку віджимаємо, змачуємо наш пензлик в коричневу фарбу і починаємо малювати. Діти, а малювати ми з вами будемо маленькими мазочками, так як наша пташечка з вами вкрита пір'ячком. І ці маленькі мазочки нам будуть нагадувати пір'ячко нашої пташечки. Обережно ми ж око не чіпаємо з вами, не виходимо ми за контур і малюємо маленькими мазочками пір'ячко нашій пташечки. Добавляємо фарбу на пензлик. Не виходимо з вами за контур. Вкриваємо все тіло пташечки пір'ячком.
Не забуваємо про хвостика маленькими мазочками. Так, тепер ми з вами промиваємо наш пензлик водички. Також водичку віджимаємо зайву. Тепер ми будемо малювати кінчиком нашого пензлика. Змочуємо чорну фарбу і малюємо око нашій пташечки. Також дзьобик кінчиком малюємо пензлика. І лапки нашій пташечки. Обережно стараємось, не виходячи за контур. Подивіться, діти. Наша пташечка вийшла як жива, правда? Вам сподобалось? Так, діти, мені дуже приємно. Тепер я хочу побачити ваші пташечки, які вийшли у вас. Дякую вам, малята. Діти, давайте пригадаємо з вами, кого ми з вами сьогодні малювали на нашому занятті. Так, правильно, пташечку. А що ми з вами сьогодні слухали? Так, вірно, спів пташечок. Малята, ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!